9. 61. А чого? Ні. 62.
Учасниці тренінгу «Прийняття рішень на основі даних» грають у 33. За правилами рахуй голос до 100, а де число тричі ділиться на 3, то плескають у долоні. Хто називає таку цифру, той стає позаду людини, яка, на її думку, вміє грати краще. У тренінгу беруть участь місцеві мешканці та переселенці. Під час заходу їм розповідають, як ухвалювати рішення, що на цей процес впливає, яким чином працювати з даними, як поширювати факти тощо.
Нам дуже важливо поділитися учасниками, які є представниками органів влади, людьми, які приймають рішення, яким чином вони можуть робити це найефективніше, як вони будуть їх приймати на основі цінності або на основі фактів, або дуже важливо поєднувати обидві ці такі важливі частини.
Я дізналася те, що можна використовувати, ну, потрібно звертати увагу на дані, які в тебе є в полі зору твоєму, і використовувати їх, приймати рішення на основі них.
Велика кількість цікавої інформації, але насамперед потрібно не забувати, що будь-яке рішення забарвлюється саме емоціями, і на це також потрібно зважати. І як потім наше рішення вплине, які будуть наслідки для нас, для громади.
Тренінг «Прийняття рішень на основі даних» – одна з частин проєкту, який реалізує громадська організація «Асоціація відродження та розвиток» за підтримки АРЕКС. Ініціатива направлена на інтеграцію переселенців у приймаючу громаду. Представники об'єднання мають план подальших заходів.
У нас будуть відбуватися юридичні консультації, тренінги з кар'єробудування. Далі у нас буде цикл заходів з відновлення, це психосоціальна підтримка, це вирішення конфліктних ситуацій, протидія насиллю, стабілізаційні заходи для зміцнення родин.
Проєкт триватиме до середини січня. Завдяки ньому хочуть інтегрувати переселенців у нові населені пункти, аби таким чином сприяти їхньому розвитку та відновленню. Щодо місцевих громад, то для них це можливість реалізувати потенціал ВПО та разом з ними покращити умови життя для усіх жителів територіального об'єднання.